Отож, любі друзі, сьогодні ми вчимося розробці програмних додатків за книгою Романа Снітко «Правильне навчання розробці веб-додатків на Ruby on Rails», 2013 рік. Хоч книжка вже 3 роки прожила, але тим не менше, по ідеї, вона має залишатися актуальною. Головне, що ми дізнаємося сьогодні, це архітектура веб-додатку. Перед тим, як приступати до розробки свого власного веб-додатку, треба розібрати, що власне таке є веб-додаток. Подивимось на картину загалом. Саме цим і займемось. Що називають веб-додатком? З терміном веб-додаток існує деяка плутаниця, як правило, саме посеред професіоналів. Користувачі, які просто дивляться сторінки в інтернеті, до недавнього часу взагалі навіть не чули про термін такий. Для більшості з них існує єдиний зрозумілий термін – сайт. І дійсно технічно будь-який веб-додаток є сайт. Однак ключова різниця полягає у наступному. Веб-додаток вміє взаємодіяти з користувачем і частіше за все обробляти дані, які користувач надає додатку. Поглянемо, наприклад, є сайт організації X. На сайті є кілька сторінок, наприклад, про компанію, контакти і наші клієнти. Сторінки зв'язані між собою гіперпосиланнями, натиснувши на які користувач може перейти до сторінки, яка його цікавить. На сайті є декілька фотографій і імейл для зв'язку з організацією. Такий сайт не є веб-додатком. Технічно користувач дійсно посилає дані на сервер. Він відправляє серверу URL сторінки, яка його цікавить, і сервер посилає назад у браузер бажану сторінку. Однак, крім цього, взаємодії більше ніякої нема насправді. Такі сайти зазвичай називають статичними, тому що всі і все, що вони дозволяють робити, це дивитися сторінки, які ніяк не змінюються з часом. Перейдемо до сайту організації Y. Цей сайт дозволяє користувачу зареєструватися через спеціальну форму з двома полями email та пароль. Після реєстрації користувач буде бачити свій email, наприклад, у верхньому правому куті сайту, і у нього з'явиться можливість замовляти і оплачувати товари, які виготовляє організація Y. Щоб вміти це робити, сайт повинен знати, як поступати з тими даними, які приходять від користувача. Наприклад, куди зберігати логін і пароль, відомості про замовлення, як перевірити, що введений користувачем імейл дійсно схожий на імейл, як дати можливість користувачу заплатити за товар з допомогою його кредитної карти. Такий сайт можна назвати веб-додатком, але, звичайно ж, Прості користувачі навряд чи стануть називати ВКонтакті або, скажімо, Вікіпедію веб-додатком. Тим не менше, кожен з цих сайтів потребує логіки для обробки даних, які вводить користувач, яка реалізується з допомогою того або іншого, тієї або іншої мови програмування. І отже, дані сайти є програмами, тобто додатками. Однак, навіть професіонали не завжди погоджуються з таким значенням терміну веб-додаток. Останні декілька років на ринку стало з'являтися велика кількість веб-додатків, які замінюють звичні нам десктопні додатки і працюють таким чином, що користувачу не доводиться перезавантажувати сторінку у браузері чи натискати по яким-небудь гіперпосиланням, щоб отримати більше інформації. Про це трошки пізніше у розділах «Чим веб-додаток відрізняється від інших видів додатків», одностатичні веб-додатки, чому Rails не підходить для їх створення. Односторінкові, тобто. Саме тому, що ці додатки ведуть себе як десктопні додатки, а ВКонтакті і Вікіпедія ні. Деякі розробники продовжують вважати останні недовеб-додатками. Моя думка полягає в наступному. Якщо треба написати код на будь-якій мові програмування, щоб сайт запрацював, то перед нами веб-додаток. Фреймворк Ruby on Rails був першопричинно розроблений для створення веб-додатків, які для більшості дій потребують переходу на новий URL всередині сайту і завантаження нової сторінки. Це той тип додатків на сьогоднішній день у більшій степені, який підходить для соціальних сайтів, інтернет-магазинів або SaaS рішень для бізнесу. Однак, щоб зрозуміти, чому саме веб-додаткам треба завантажувати нові сторінки, я пропоную перейти до наступного розділу і вивчити різницю між традиційним десктоп-додатками, мобільними додатками і веб-додатками. Це ви почуєте в наступному моєму відео. Дякую за увагу. Ставте лайк, якщо хочете, і підписуйтесь на канал. До наступного відео. З вами був regosso.